Отже, останні новини американського репера Шона Комбса, відомого під псевдонімом Пі Дідді, засудили до п'ятдесяти місяців в'язниці. Це чотири роки і два місяці. Це за переміщення людей для сексуальної експлуатації. Тобто його засудили тільки по одній статті «Переміщення людей для сексуальної експлуатації». Таке рішення ухвалив у п'ятницю суд Нью-Йорку, у цю п'ятницю, тобто третього числа. Можливо, у цей строк зарахують ще тринадцять місяців, які він вже провів у тюрмі, тож він буде за ґратами до дві тисячі двадцять восьмого року. Також його оштрафували на п'ятсот тисяч доларів. Дуже мало, я вважаю. У липні Комбса визнали винним за двома фактами переміщення людей з метою проституції. Зокрема, це стосувалося його колишніх партнерок і чоловіків, які надавали сексуальні послуги. За це йому загрожувало до двадцяти років ув'язнення. Я вважаю, що він взагалі віддувся дуже малим сроком. Отже, прокуратура вимагала щонайменше одинадцять років, тоді як адвокати Комбса просили звільнити його вже цього місяця, враховуючи вже відбуте покарання у слідчому ізоляторі. При цьому присяжні виправдали репера за звинуваченням у рекеті та двох епізодах насильницького переміщення з метою сексуальної експлуатації. Я взагалі в шоці від цих адвокатів Пі Дідді, вони думали його виправдати. Якби це реально сталося, уявляєте, скільки би це відкрило для майбутніх таких от Пі Дідді в Голлівуді, не тільки в Голлівуді, по всьому світу, бо всі як-не-як дивляться спочатку на Америку. Скільки би це відчинило дверей для таких Пі Дідді. Так що, ну, жаль, звичайно, що не одинадцять років і довічне, але, ну, довічне би ніхто не дав, так, але жаль, що не одинадцять років, але хоча б п'ять років він буде сидіти. Давайте ще трішечки про сам судовий процес. Під час суду перед оголошенням вироку Пі Дідді попросив про поблажливість і вибачився перед своєю подругою колишньою Кесі Вентурою, яка висунула проти нього звинувачення і своєю сім'єю. Цитую самого Пі Дідді. «Мої дії були огидними, ганебними та мерзенними. Я загубився у надмірностях, загубився у своєму его». Отже, другого жовтня репер також передав судді листа на чотирьох сторінках, в якому він вибачався за всі ті страждання та біль, які він е, завдав. І заявив, що тринадцять місяців у в'язниці в Брукліні змінили його. Вибачаючись за напад Кесі Вентури, він написав: «Я буквально збожеволів, моє домашнє насильство завжди буде важкою ношею, яку я вічно нестиму. Я збився зі шляху, джерело мого падіння у моєму егоїзмі. Я був принижений і зламаний до глибини душі», заявив у листі репер. Як пише одна із кореспонденток зали суду, вона була там присутня, її звати Меделін Галперт. Найзворушливіший момент настав, коли шестеро дорослих дітей Комбса вийшли до трибуни, вони обіймали одне одного, гладили по спині, плакали, розповідаючи суду, як сильно сумують за батьком. Первісток Комбса, тридцятиоднорічний Джастін, просив суддю дати його батькові другий шанс. Квінсі Браун, прийомний син Комбса, запевнив, що перед судом зараз це зовсім інша людина. Він змінився, і ми не бачили цього протиправних дій, тобто мається на увазі.
Вже п'ятнадцять років, сказав він. Син від покійної моделі Кім Портер, двадцятисемирічний Крістіан Комбс, сказав, що батько навчив його поважати жінок. Він ставився до моєї мами як до королеви, додав він. До мами ставився, може, як до королеви, а до всіх решта просто як до гімна. вісімнадцятирічна донька Портер Деліла Комбс заявила: ми не можемо дивитися, як наша молодша сестра росте без батька, як ми виросли без матері. Будь ласка, дайте нашій родині шанс зцілитись. Manipulation такий трошки пішов. Сам Комбс, як пише кореспондентка, дивився на своїх дітей і час від часу закривав обличчя руками. В кого вже почав діяти стокгольмський синдром, пишіть в коментарях. Я вважаю, що чотири роки і два місяці, звісно, це мало, але краще так, ніж би його зовсім випустили, бо вже якась думка промайнула в мене, що, можливо, його навіть і виправдають. Але все-таки справедливість перемогла. Ще одна гордість, якою ми маємо пишатися, це просто мені дуже підняло настрій. LITKOVSKA, яка представила офіційно показ у Парижі колекція Spring Summer двадцять шість. Отже, про саму колекцію: це легкі текучі тканини та оздоблене мережево, шовк, дизайнерська вишивка, які поєднуються зі скульптурними аксесуарами. Зберігаючи Д Н К бренду, лінійка також вирізняється деконструйованими силуетами, що мені дуже сподобалося. Така, знаєте, багатошаровість, але вона якась як конструкція одна. Жакети трансформуються, сукні змінюють форму, шви залишаються відкритими, а краї обробленими. Денім поєднується з делікатними матеріалами, створюючи контраст ваги й крихкості.
А кожен
Кожен виріб підлаштовується під носія, змінюється і не має єдиного визначеного вигляду. Сама презентація супроводжувала живий такий виступ українських культурних діячів, музиканта і композитора Юрія Хусточки та письменниці, співачки і взагалі жительки Парижу, наскільки я знаю, вона такий ж і паспорт має французький, Ірени Карпи. Але єдине, що мені не сподобалося, що Ірена Карпа читала цю свою поезію на англійській мові. Ну, я не розумію, на англійській мові в Парижі українці. Ну, такий якийсь дисонанс. Я не розумію, що вже не на французькій. Можливо, там ще були французькі. Я шматочок лише чула там, де були прочитані англійською рядки. Нагадую, що LITKOVSKA – це один з найвідоміших і найдосвідченіших українських брендів, заснований ще у дві тисячі дев'ятому році. Лілія LITKOVSKA приймала участь у більше ніж двадцяти колабораціях та отримала десять індустрійних нагород. Купити LITKOVSKA сьогодні можна у шістнадцяти країнах світу, а серед шанувальників бренду Наомі Кемпбелл, Розалія, Ріта Ора та ще, звичайно, дуже-дуже багато. І є ким пишатися, дуже красиві силуети, дуже красиві завжди ці костюми від Літковської. Мені все дуже подобається. А як вам, до речі, колекція? Пишіть в коментарях. Джекоб ЕЛОРДІ офіційно нове обличчя Cartier. Уявляєте, в Парижі двадцять дев'ятого вересня у рамках тижня моди французький ювелірний дім Cartier офіційно оголосив про партнерство з актором.
Цей крок став кульмінацією останніх чуток, і бренд разом із медіапартнером W Magazine організували запам'ятовуючу вечірку у легендарному закладі Brasserie Lipp, тимчасово перетворився на Brasserie Love. На честь цього відбулася дуже крута вечірка, на яку були запрошені зірки моди, музики та кіно. Музичну атмосферу забезпечив французький артист і продюсер Ромен Сіо. Сподіваюся, правильно прочитала його ім'я. Гості насолоджувалися коктейлями, серед них Мартіні та Сен-Жермен Шприц, а також престижними деталями інтер'єру, такими як люксові попільнички від Cartier, брендованими аксесуарами та спеціальними подаруночками-пакетиками під кінець вечора. Елорді з'явився у досконало вивіреному образі: чорний костюм, класична біла сорочка, стриманий аксесуарний мікс. Очевидці зауважують, що ця презентація не виглядала як проста вечірка, а такий старт нової ери для Cartier, де бренд прагне поєднувати класичну розкіш із молодою енергією, молодою кров'ю, якою є сам Джейкоб Елорді. Очікується, що у рекламах з Джекобом Елорді буде акцент не лише на годинниках, але й на інші колекції ювелірних виробів. Мені вже цікаво, які саме ювелірні вироби від Cartier, окрім годинника, буде рекламувати Джейкоб Елорді. Що мені в ньому подобається, не так його зовнішність і його метр дев'яносто п'ять, а те, що він всім дає постійно автографи. Зайнятий, не зайнятий, фестиваль, не фестиваль, кажуть йому стафи піти, не кажуть, він стане і поки не роздасть автографи, не ступиться з того місця. Це щира подяка фанатам. Робот Оптімус від Тесла вже пішов на роботу, і працює він продавцем попкорну. І це мене капець як лякає. По-перше, його вигляд, він якийсь весь чорний. Я розумію, що найлегше критикувати і так далі, але я не хочу, щоб нашу планету зараз заполонили оці чорні чоловічки. Несправжні, у мене буде роботофобія, реально, робота, роботофобія. Професії так зараз зникають, зараз вже продавці будуть під питанням. Все, що мене радує, що до України це ще не швидко дійде. Для дітей, для сфотографуватись, для відео це гарна і красива презентація. І все. А далі я не знаю. Пишіть вашу думку. Чи ви за те, щоб ми всі роботизувались? Тейлор Свіфт зробила діс на співачку Чарлі Ікс Сі Екс. Давайте коротко, що таке діс. Діс – це скорочено від англійської disrespect, що буквально означає публічну образу, висміювання або різку критику іншої людини, найчастіше у пісні, кліпі або пості. Отже, Тейлор Свіфт зробила діс на Чарлі Ікс Сі Екс, це значить, що вона у своєму треці присвятила Чарлі ось такі рядки. Я чула, як ти назвала мене нудною Барбі, коли тебе підбадьорив. Далі заборонена речовина. Дала п'ять моєму колишньому, а потім сказала, що рада, що він мене покинув. Написала пісню, в якій каже, що тебе нудить, коли ти бачиш моє обличчя. Дехто може образитись. <laughs> Boring Barbie. Фанати вважають, що це відсилення до жарту Чарлі, яка називала свій стиль брат Барбі, бунтарська Барбі, тож натяк може бути саркастичним.
High Five My Ex – натяк на ситуацію з Метті Хелі, екс-бойфренд Тейлор і нинішній партнер Чарлі. Wrote Me a Song, можливо, відсилка до Sympathy in a Knife, яку слухачі прийняли як пісню про Тейлор. Останні рядки It's actually sweet, it's kind of make me wet. Саркастичне перевернення ситуації у стилі «Мене не зачепило, навіть трохи розважає». І ось так пояснюється це все, не знаю. Ну, вони там люблять всі один одного дісити. Нікі Мінаж, Карді Бі, ну а тепер Тейлор примкнула до цієї теми. Зірки на покази Скіапареллі Spring Summer дві тисячі двадцять шостого року. Помітно, що їм там трошечки тіснувато. А ви як думаєте? Кайлі Дженнер, співачка Розалія, це іспаномовна співачка, пісні якої ви точно чули. Ось вона сидить і трошечки незручно. Тайський актор Брайт, а також співачка еф кей ей. Колекція Скіапареллі весна-літо дві тисячі двадцять шостого року під назвою Dancer in the Dark була представлена другого жовтня в центрі Помпіду в Парижі. Дизайнер Даніель Роузбері, натхнений роботами Бранкузі, хто б це не був, створив колекцію, яка поєднує сюрреалістичну естетику з елементами театральності та еротизму. Щодо еротизму, так він тут точно зашкалював. Добре, що нижнє спіднє залишили. Золоті прикраси надавали сюрреалістичний вигляд, тому що вони були у самі у вигляді анатомічних елементів, таких як ніс, очі та пальці. Ось так Кайлі дивиться на свою сестричку Кендал, знімає її, і добре, що вони вже не сваряться, як на шоу The Kardashians. <laughs> Саме шоу проходило в такому театральному залі, що створювало таке враження театрального перформансу. Мені, до речі, сподобалась колекція і задумка до неї. А вам як? У минулому випуску мене надихнула підписниця на такий коротенький репортаж про корейську молодість, генетична вона чи не генетична, тому що корейці користуються десятисходинковим, коротше, корейським оцим доглядом, тому вони так молодо виглядають. Я вирішила вивчити це запитання, посилаюсь тільки на офіційні джерела, картинки взяла, звісно, з соцмереж, всякі відео, де я переважно це все беру, але посилаюсь на офіційні дані. Отже, на корейську молодість впливають три етапи. Перше, звичайно, це генетичні особливості шкіри. Дослідження показують, що у корейців спостерігається висока активність генів, які відповідають за синтез колагену та еластину. Це білки, що забезпечують пружність та еластичність шкіри. Корейці мають вищу щільність колагенових цих волокон у дермі, що сприяє більшій пружності та еластичності шкіри. У азійців спостерігається низька активність гена, який відповідає за утворення зморшок. Це може бути ще однією причиною повільнішого старіння шкіри. Друге, це, звісно, догляд. Корейці взагалі вони менше старіють, але вони вирішили на цьому побудувати таку б'юті-індустрію. Система догляду за шкірою, відома як K-Beauty, включає багатоступеневі ритуали, що сприяють підтримці здоров'я шкіри.
Ці ритуали включають очищення, тонізацію, зволоження та використання спеціальних сироваток, що допомагають підтримувати баланс шкіри та запобігають її старінню. Ну, в принципі, ми ж теж всі тоніком користуємося, ну, стараємося користуватися тоніком, так, очищенням, зволоженням, все, все як і прописують, <laughs> все, як і рекомендують. Третє, на що сильно впливає їхнє таке заповільнення старіння, це використання сонцезахисних засобів. Вони дуже активно використовують ес пе еф-засоби для захисту шкіри від шкідливого впливу ультрафіолетових променів. Це допомагає запобігти фотостарінню та зберегти молодість шкіри. Завдяки генетичним особливостям та культурним практикам догляду за шкірою, Корея стала одним із лідерів у галузі косметології та дерматології. Це при тому, що Японія була першою. Ще пам'ятаю бренд Shiseido, який взагалі йому років тридцять чи сорок, воно так не вистрілив, як корейські засоби. До речі, бабуся відео розказує, що перед тим, як накладати на себе різні крема, вона бере і ставить полотенечко у мікрохвильовку. Воно має бути тепле або холодне, не знаю, або так, або так. І тоді вже вона розпарює пори, щоб все гарненько проникало всередину. І вмивається тільки в душі. Я не знаю чого. Я не, я не зрозуміла чого. Не в умивальнику, а іменно в ванні або в душі, щоб вода стікала вниз. Отак було перекладено. Але для чого, я не розумію. Щоб, типу, воно що, не стікало до шиї чи що? Ну, я не зрозуміла, чи якась інша вода в душі, ніж в умивальнику. Напишіть, як хтось щось знає про цю тему. А також лікарі кажуть, що корейці ще тому виглядають молодо. У них такий овал лиця, він е, плоский, в них виражені щічки, вони дуже їх не люблять, але в них ці щічки виражені, плюс нема подвійного віку, і цей вигляд робить це молодшим, таким дитячішим більше, тому що дітки також такі плоскенькі, кругленькі, як такі блінчики. <laughs> Блінчики. Загалом світла шкіра також виглядає молодше, тому вони трошечки помішані на цьому вибілюванні, аж інколи занадто ці білі лиця їхні. Але ну люблять, то люблять. Ну що, а в нас солярії колись дуже сильно любили. Отже, є спеціальні ін'єкції для відбілювання. Як ця процедура проходить? Перед процедурою лікар проводить консультацію, оцінює стан зовнішності шкіри. Тривалість процедури триває від десяти до тридцяти хвилин. Лікар вводить ін'єкцію глутатіону або альфа-ліпоєвої кислоти внутрішньовенно через катетер, зазвичай у вену на руці. Після введення ін'єкції місце проколу обробляється та накладається пластир. Після процедури ви можете повернутися до звичайних справ, каже лікар, без необхідності в реабілітації, можливі незначні почервоніння, які зникають протягом кількох годин. Ось, в принципі, на таких процедурах і вибилився Майкл Джексон, щоб ви розуміли, але це ще було, хто зна, коли давно він це робив. Взагалі він такий дуже ризиковий був чувак, <laughs> коли ще все не сильно було провірено. Отже, яка вартість таких процедур? Ін'єкція глутатіону, вона дешевша, йде від тридцяти семи євро до сімдесяти.
А альфа-ліпоєвої кислоти це сімдесят один євро, не знаю, так порахували, <laughs> до ста п'ятнадцяти євро за один сеанс. Але лікарі попереджують про дуже багато побічних ефектів, що все одно не зупиняє азіатів. Це можливі алергічні реакції, такі як висип, свербіж, набряк. Важливо, щоб процедура проводилась дуже кваліфікованим лікарем. Результати зазвичай тривають, вони не на все життя, уявіть собі ці результати, від трьох до шести місяців, після чого може знадобитись повторний курс. Для підтримки результату рекомендується дотримуватись здорового способу життя та використання сонцезахисних засобів. Але я думаю, що найважливіше те, що в них генетично шкіра щільніша, грубша, тому виглядає молодше і загалом їм з цим повезло, можна так сказати. Є ще в інтернеті багато продуктів, які їдять корейці, і тому так виглядає там і матчі, і їхні кімчі, це така капуста, багата колагеном і так далі, але я вірю все одно більше в генетику. Я хотіла вас запитати, як ви виглядаєте і ваша шкіра, як ви за нею доглядаєте, чи ви виглядаєте молодше свого віку, чи, можливо, старше, що вам кажуть оточуючі. Дуже-дуже цікаво буде почитати в коментарях. Мені загалом кажуть, що я виглядаю на свій вік. Ось. <laughs> Я не вважаю це погано, мені нещодавно стукнуло тридцять шість от-от, я ще не можу привикнути і все, думаю, що мені тридцять п'ять. Зараз я набагато більш впевнена в собі, в своїй зовнішності, ніж це було в двадцять з чимось чи в дев'ятнадцять-вісімнадцять. Вік мені прив'язав якусь жіночу внутрішню мудрість. <laughs> А ось тридцятидвохрічна Марія Яремчук, яка дуже веде зараз закрите життя і не часто з'являється навіть в соціальних мережах, появилася у сторіс і анонсувала перевипуск платівки свого батька Назарія Яремчука. Отже, Марія повідомила, що рік тому світ побачив проєкт Ре Яремчук. Це був документальний фільм про Назарія, мого батька, та альбом переспів його пісень за участю прекрасних, талановитих українських артистів. Цей проєкт доволі успішно сколихнув цілий пласт української культури і дуже круто відгукнувся серед молодого покоління, що було його задачею. Сьогодні я до вас ще однією крутою новиною. Хочу анонсувати перевипуск платівки тисяча дев'ятсот вісімдесятого року «Незрівнянний світ краси». Отже, так повідомила Марія. Це прекрасна новина. Шкода, що вона якось припинила свою кар'єру. Пам'ятаю, були чутки про те, що вона не може виходити на сцену, вона дуже нервує, в неї починаються панічні атаки, і тому вона вирішила якось пропасти різко, але починала вона такі обороти набирала, пам'ятаю, молодець взагалі, зовнішньо дуже красива дівчина. Це її бажання, вона стала мамою і вирішила поки що присвятити себе сім'ї і спадщині батька.
Ну а на сьогодні у мене все. Підтримайте мене, будь ласка, лайком, вподобаєчкою, хто як хоче, так і називає, любою активністю під моїми відео. Це дуже-дуже сильно мене мотивує, а також мотивує YouTube просувати мій канал і рекомендувати мій контент іншим користувачам. А я вам щиро бажаю надзвичайно мирного дня, де б ви не були, і надзвичайно мирної ночі. Далі буде!